Я вам кажу просто, ви ще раз полізете до Тетяни Салати, це дуже моя добра знайома. Я вам даю слово, на протязі двадцяти чотирьох годин ви будете в мене сидіти в окопі на нулю. Ви мене почули?
Немає, немає питань. Немає питань.
Ви мене почули? Немає питань?
Можете вже, можете вже починати процедуру.
Ви журналіст?
Представтесь, будь ласка.
Кажу, ви журналіст?
Я представтесь, будь ласка, я не розмовляю з анонімною особою.
Анонімна особа, добре, головне управління розвідки. Фамілія ІЩЕНКО.
Головне управління чого?
До розвідки.
Розвідки, так.
Ви журналіст?
Так, я журналіст.
Представтесь повністю, будь ласка.
Ну, я не можу у вас встановити вашу особу телефоном. Меня зовут Роман Варшанідзе.
Послухайте сюди, ви, ви в лікарні були сьогодні?
Да, був.
Це ви там, да, кіпіша навели?
Я не наводив кіпішу, я проводив жур...
Тепер послухайте мене, будь ласка, уважно.
виконував журналістські свої обов'язки.
Послух... Послухайте мене уважно тепер. Можете записати, можете не записувати. Я вам кажу просто, ви ще раз полізете до Тетяни Салати, це дуже моя добра знайома. Я вам даю слово, на протязі двадцяти чотирьох годин ви будете в мене сидіти в окопі на нулю. Ви мене почули?
Немає, немає питань. Немає питань.
Ви мене почули? Немає питань?
Можете вже, можете вже починати процедуру.
Я вам, я почну процедуру.
Ви починайте, не треба.
Завтра
Я вас попереджаю, що я як журналіст сприймаю цей телефонний дзвонок.
Та послухайте, свою оцю журналістку, от эту ксиву,
Да. Я сприймаю цей телефонний дзвонок як погрозу журналістській діяльності.
питань немає, добре, журналістській діяльності погроза, засуньте її собі в задницю. Вам не поліція, ніхто не допоможе, я вже вам кажу, можете писати заяву.
Дякую, я вже пишу заяву.
Я вам не Тетяна Салата.
А де живете?
Я пишу заяву, а ви виконуєте те, що ви пообіцяли тільки що.
Ще раз кажу, ви виконуєте те, що ви
Я все, все. А ви виконуєте те, що ви вважаєте за потрібне.
хуйньою страдаєте.
Все.
І ще раз кажу, хуйньою не страдайте, друже. Потому що я так настрадаю, ти в мене охуєєш, ти поняв или нет, ти чорт ебаний, блядь.
Все, я вас почув.
Ти журналіст хуєв, блядь.
Немає проблем.
Я твою журналістку ксиву тобі в очко засуну, поняв?
Отлично. Я сприймаю як, як погрозу і пишу заяву.
А не йобаний, блядь. Та сприймай ти як хочеш це, ти дебіл, блядь.
А де живете?
А де живете ви?
Можеш записати, нахуй, разговор.
А де живете?
Ти начав заяву писати, о, кажу, блядь, разговор писати.
Да, я вже пишу заяву.
Разговор начав писати, долбоёб.
Да, пишу, разговор наш теж записується з камери.
Вот, я завтра приїду в Овідіополь, блядь, я лично кажу тобі, я тебе нахуй так, блядь, расхуярю, ти охуєєш просто. І я побачу, як твоя журналістка Ксіва тобі поможе, і як тобі поможе поліція допоможе, поняв?
Отлично.
Ти не на ту людину попав, блядь, фраєрок, сука,
Побачимо. Домовились.
Домовились.
Вимагатель ти хуєв, блядь, я тебе вимогу, блядь, гроші.
Да, домовились.
На все добре.
На все добре.
До зустрічі, все, до зустрічі.
З- Чекаю вас, чекаю вас у Овідіополі. Я заяву на вас пишу вже сьогодні.
Так пиши, уже пиши. Можу позвонити начальнику поліції.
Так, а де живете, не почули?
Де живете, щоб я нап- вказав вашу адресу?
Нехай подзвонять мені.
На цей телефон, як ва... Іщенка фамілія?
Звичайно, це мій лічний телефон.
Да, Іщенка ваше прізвище.
Звичайно, так.
Отлично, все. Дякую за телефонний дзвон, дзвоник.
Так.
Я зрозумів, що е, Салата е, скоїла злочин, і, то- і тепер. м, м, да, а вона скоїла злочин.
Вона не скоїла злочин, ти долбойоб. Ти долбойоб, скоїв злочин її, блядь, начальник, блядь, якщо ти не розібрався.
Я во всьому розібрався.
Нет, а ти долбойоб не знаєш, блядь, хто скоїв і що, блядь, скоїв.
Я пишу заяву, і цей запис буде доданий до заяви.
Пиши, ще раз кажу, пиши, я тобі завтра приїду нахуй, і вместе з заявою і твою ксиву засуну тобі в очко.
А, отлично.
Можеш записати нахуй, ти поняв і ти
Да, домовились. Дякую. Дякую за.
домовились. Все, до зустрічі, сібався нахуй, до завтра.
Е, да, чекаю, чекаю.
Придурок, блядь, нахуй.